Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна п'ятниця. Живемо, радіємо, звісно, витриваємо, постимо, маємо піст сьогодні і радісна новина. І сьогодні таке на ранковій молитві файне було повідомлення Марії. Ми зачитуємо кожного разу три послання по три рази. Так, поки молимось на Подбордо, піднімаємось, то там так було файно написано: від, відмовтесь від телевізора. А вони по-хорватськи приклад телевізії. І то дуже вісімдесят шостий рік. І вже Марія тоді казала парафії, що відмовтесь від телевізора, особливо в дні посту, особливо в піст, відмовтесь від телевізії і всього, що вам заважає. Сьогодні це телевізор це для динозаврів. Сьогодні, можна сказати, нам відмовитись від розважального контенту. Будь-якого. Фейсбуки, інстаграми, тіктоки, все де га-га-га, там всякі котики, шмотики і все таке, що є, просто відбирає у нас час. Воно не є поганим, я би не сказав, що поглядати на котиків щось є погане, але в п'ятницю можна цей час заощадити для Бога і інвестувати його для Бога, для себе, в своє життя. Марія каже, що зупиніться в цей день і побудьте з собою, проаналізуйте своє життя. Чи щасливий ти сьогодні? Якщо ні, то змінюй щось. Якщо не змінюєш, то тоді не нарікай, <laughs> тоді живи нещасливим, ну що зробиш? Ну, але в цей день особливо важливо е, зберігати піст інформаційний, е, бо можна постити на хлібі і воді, але засирати собі голову різного роду треш-інформацією, яка просто не дасть вам жити спокійно, радісно, в мирі. І це треба вважати, треба не забувати це. І потім поступово, коли побачимо плоди цих, цих постних днів, тоді впровадимо це в своє життя на постійній основі, і потім на сорокадневний піст зробимо так. Потім побачимо, що нам воно і не потрібно було взагалі, і можна жити і без нього. Ну, не, не обов'язково треба телевізор дивитися. Я вам <laughs> відкрию тайну. Не обов'язково дивитися новини. Це вас ніхто не змушує це дивитися. Це є ваш вибір. Направду, то ніхто вас не арештує за це, що якщо ви перестанете дивитися телевізор, то спокійно, спокійно можете переставати дивитися телевізор і жити далі. І сьогодні підемо в послання десяте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік. Дорогі діти, сьогодні хочу подякувати вам за всі жертви, а особливо дякую тим, які любі моєму серцю і радо сюди приходять. Є досить парафіян, які не слухають послань, але заради тих, які особливо близькі моєму серцю, заради них даю послання для парафії і надалі даватиму їх, тому що люблю вас і хочу, щоб ви поширювали мої послання серцем. Дякую, що відповіли на мій заклик. Ну і завжди я кажу, коли є для парафії послання, то не треба думати, що це для парафії Меджугор'я послання. Деякі так, є послання для парафії Меджугор'я, але то було в той час, а зараз, в сьогоднішній день, це послання для тебе, для твоєї парафії, для моєї парафії. Кожна є парафія, сім'я твоя парафія, перша парафія. Потім твоя парафія, може, молитовна група якась, дім Воскресіння, ну і так, а потім вже доходимо до парафії в церкві. І це послання до тебе звучить, до мене, в твою парафію, і в мою парафію. Сьогодні хочу подякувати вам за всі жертви. Марія нам дякує. І бачимо, так періодично Марія завжди дякує, не забуває дякувати. Тож і ми також маємо не забувати дякувати Богові за те, що Він нам дає сьогодні. Не нарікати, що маю не то, то не так, то не так, а побачити те, що вже Господь дав. Бо багато Господь дає на правду, але фокус може бути на, на негативне, а позитивне ми так сприймаємо як належне. Тож сьогодні також в практиці всі буде дякувати. Цей час, який без телевізора <laughs> проживаємо, насильно без телевізора, бо знаю, що це не є легко, не для всіх то є легко. Ну, але цей час відправляємо для Бога подяки наші. Дякуємо Богу, дякуємо Марії, що нас веде вже двісті сімдесят чотири дні і, і дуже провадить нас в цьому. І радо сюди приходять. Каже Марія, що особливо дякую тим, які радо сюди приходять. Сюди то до церкви, до молитви радо приходять, до послань радо приходять, до, приходять до переміни свого мислення, переміни свого життя. О, за цих вона каже, особливо їм дякую. Є досить парафіян, які не слухають послань. І, і ми на них не можемо вплинути, на тих парафіян, які не слухають послань, бо є і в Меджугорі багато людей, які не слухають послань. Наприклад, постити, ну то не моє, читати Слово Боже, ну нема коли. І, і такі різні речі. Не осуджуємо їх, не критикуємо.
Просто кажу, що є такі люди, і, і то нормально. Марія знає, що такі люди є, і вона <laughs> каже, що ну, є такі люди, які не слухають мене, але заради тих, які особливо близькі моєму серцю, заради них даю послання для парафії. Тобто якась група, заради якої Марія дає всім посилання. І, дякуючи Богу, ця група витримала, бо є такі посилання дуже жорстокі, ну, жорстокі, сурові, які я потрохи відкриваю для себе, що Марія в один прекрасний день казала, що якщо ви не змінитесь сьогодні, то я більше не буду вам давати об'явлення. І дякувати Богу, ця парафія прислухалася, і Марія дотепер дає послання, бо то був ще вісімдесят шостий рік або п'ятий. Тобто на початках не хотіла парафія змінюватись, люди не хотіли змінюватись, але, дякувати Богу, змінилися, бо Марія казала, що не буду до вас приходити. Близькі моєму серцю, заради них даю послання для парафії і надалі даватиму їх, тому що люблю вас і хочу, щоб ви поширювали мої послання серцем. Дуже важлива постанова на сьогодні – поширювати послання серцем. Серцем. Це жити цими посланнями, звісно, і поширювати їх. Поширювати можна навіть без слів, просто поширити. Ну і можна поширити це відео, і тим самим поширимо це посилання, ну, не для рейтингу, не для якогось там, не знаю, заробітку або чогось, а заради того, що Марія каже, поширюйте посилання всіма, всіма якими можете способами. Навіть зараз сучасний світ є медіа, тому ну, просуваємо ці посилання якось таким чином, яким можемо. Ну, можна поширювати в, в різний спосіб. Звісно, найкраще це поширювати серцем в своєму оточенні. А, а далі вже м, бо можна в Фейсбуці постити, репостити, переперерепостити, а своє життя нічого не змінювати. Своє серце заставляти закам'янилим, чорствим на ці посилання. І то не є таке вже супер посилання. А якщо ти серцем свідчиш, то і свідчиш через сторіси різні, то це ще тільки підвищує ці поширення. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І ми сьогодні дякуємо Марії, дякуємо Богу, що можемо бути, бути, слухати і витривати в цих посланнях, ну, і збагачуватися, збагачуватись таким дуже великим каскадом інформації, які закладені в цій книжиці. Просто треба кожного дня читати і практично переживати ці послання. Нічого складного. Також нагадаю, що завтра будемо мати першу суботу місяця, тож підготуємось до е, пережиття останнього дня, щоб підбити підсумок цього місяця, що влаштовує, що не влаштовує, чи добився того, що захотів. Ну і завтра ще поговоримо про те. Будьте благословені, мир вам і радість з Меджугор'я. Па-па!